Проблема переповнених дитячих садків актуальна не лише у великих містах, в районах вона не менш гостра. На Косівщині із дошкільними закладами сутужно, райцентр налічує їх лише три. Один із найбільших та найстаріших знаходиться в самому центрі Косова. Дитячому садку «Горобинка» вже понад 40 років. Нині його відвідують 160 вихованців.
Дуже багато, групи переповнені, потребує трошки збільшити або саму територію, або місць, щоб можна розбудувати трошки, бажано би було. Найнагальніше потрібно перекрити його, садочок, ну і зробити капітальний ремонт всередині і бажано фасад зробити, бо хочеться зробити для дітей якусь казочку, бо вони на то заслужили, це ж і діти наші.
Добудувати додаткові приміщення цілком реально, впевнений народний депутат Василь Чуднов. Розбудова можлива за рахунок невикористаної площі заднього двору. Обранець навідує Горобинку вже не вперше. Завдяки йому тут з'явилися кондиціонери. Під час чергового візиту депутат запропонував свою допомогу у будівництві, тож залишилося створити проект та підрахувати його кошторис.
Буде зроблена проєктно-кошторисна документація, а далі вже я своїми можливостями народного депутата буду стукати в двері трошки більш потужніші Міністерства регіонального розвитку, обласної ради державної адміністрації з тим, що у 2012 році ми зробили цей садочок зразковим для всієї України.
В рамках щотижневих зустрічей із косівчанами народний депутат відвідав також інші дошкільні заклади району. Окрім того, прийняв близько півсотні відвідувачів. Як правило, це найвразливіші соціальні верстви населення – інваліди, пенсіонери, чорнобильці. Здебільшого, каже Василь Чуднов, люди діляться проблемами, які нескладно вирішити на місцевому рівні. Однак, зіткнувшись неодноразово з чиновницькою бюрократією, звертаються за допомогою до народних обранців.